У результаті спецоперації на Закарпатті нейтралізовано діяльність злочинного угрупування, що тероризувало місцевих жителів. Обкладаючи даниною, зловмисники вибивали неіснуючі борги з підприємців, при цьому застосовували психологічний тиск і фізичне насильство. За оперативними даними, рекетири вимагали від закарпатця систематично сплачувати півтори тисячі євро за вигадану заборгованість.
Правоохоронці затримали двох учасників угруповання відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України у Мукачівському районі під час отримання чергового траншу данини. Їм повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Це є вимагання в умовах воєнного стану. За рішенням суду їм обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності інших учасників угруповання. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.